Життя Чосера важко назвати нудним. Він вижив під час Великої чуми, брав участь у Столітній війні, ледь не загинув під час повстання Уота Тайлера, подорожував Європою, коли це було не стільки модно, скільки дуже небезпечно. Він був другом принца, вів переговори з найманцями, працював на будівництві і написав кілька поем у вільний час. Власне, за поеми його і пам'ятають, бо вони були першими літературними творами, написаними англійською мовою. Гаразд, не зовсім першими і не зовсім англійською, тобто не зовсім сучасною англійською, але не слід бути надто суворими. Зрештою, Чосер жив у чотирнадцятому столітті. Він, безумовно, був цікавим чуваком і хотілося б знати про нього більше, але тоді ще не було соціальних мереж. Тому я буду робити короткі відступи, екскурси, щоб якось врівноважити прогалини в біографії. Попереджаю, відступів буде багато. Власне, це і був той самий відступ, бо я мав би сказати, коли народився Чосер, але не скажу, бо точно це невідомо. Документи, що зберіглись, пропонують вважати, що Чосер народився десь тисяча триста сорокового року, плюс-мінус чотири роки. Ані дня, ані місяця. Тож жодних святкувань, річниць та фраз на кшталт «сьогодні Джефрі Чосеру могло б виповнитись шістсот двадцять чотири роки». Ні, такого не буде. Про родину відомо трохи більше. Його батька звали Джоном, мати звали Агнес. Джон Чосер торгував винами і справи в нього йшли непогано. До того ж він походив з заможньої родини. Коли батько Джефрі Чосера був підлітком, його викрала тітка, власна тітка, щоб одружити на своїй доньці. Джона Чосера повернули додому, а тітці присудили штраф у розмірі ста двадцяти фунтів. Це трохи більше ста тисяч фунтів на сьогоднішні гроші. А, але тітка нічого, сплатила і зробила вигляд, ніби нічого взагалі не сталося, що свідчить про її сильний і сталевий характер та обсяг статків у родині Чосерів. У тисяча триста сорок восьмому році, коли Чосеру мало бути вісім років, або мало бути чотири, або дванадцять, пандемія бубонної чуми досягнула Англії. Чорна смерть панувала у країні півтора року до грудня тисяча триста сорок дев'ятого і забрала з собою близько половини населення тогочасної Англії. Наслідки епідемії такого масштабу були численними і карколомними. Одним з наслідків був розквіт англійської мови. На початку чотирнадцятого століття королівський двір, аристократи та взагалі заможні люди надавали перевагу у спілкуванні французькій мові. Та після епідемії кількість людей, які могли вчити французький, тобто вчителів французької, значно скоротилась, і це сприяло розквіту англійської мови та літератури. Після Чосера не залишилось ані табелів, ані результатів випускних, ані шкільних альбомів. Вважають, що він навчався в Іннер-Темплі, а це щось на кшталт гільдії адвокатів, яка була розташована в Лондоні і працює до сьогодні. Так чи інакше, Чосер навчався там і в сімнадцять років, або в двадцять один став пажем Елізабет, такої собі графині Елізабет, графині Ольстерської. Вона була третьою найвпливовішою дамою в тогочасної, тогочасній Англії. Це була, як то кажуть, робота для мажорів. І Чосер, за непрямими свідченнями, був мажором. Так, з цим доведеться миритися. Наступна певна дата в біографії Джефрі Чосера – це тисяча триста п'ятдесятий рік. Тоді він бере участь в одній з кампаній Столітньої війни. Столітня війна – це велика історія, власне, столітня. Тому про неї, можливо, за іншою кавою. Але якщо коротко, то це не одна війна безперервна, а це серія збройних конфліктів різного масштабу. Все почалось незадовго до народження Чосера. Тоді англійці вирішили, що мають права на французький трон. Французи були іншої думки. Власне, мабуть, тоді, під час Столітньої війни, і почалась взаємна нелюбов французів та англійців, що тривала аж до двадцятого століття, і допомогла в певній мірі сформувати та укріпити національну самоідентифікацію. Ми не французи і ми не англійці. Але до Чосера. Він потрапив у полон. На відміну від багатьох інших бранців, він став не трупом, а заручником. Король Едвард третій вніс за нього заставу у розмірі шістнадцяти фунтів. Це десь дванадцять тисяч фунтів стерлінгів на наші гроші, тобто, знову ж таки, на, сьо-, на, на сьогодення. І ці дванадцять тисяч фунтів – це досить непогано, як для пажа. І знову мовчання на сім років, тобто документів і підтверджених дат немає. Але за сім років Чосер виринає на поверхню документованої історії, бо він був у складі англійської місії, що відправились до Іспанії вести переговори з кастильським королем про те, як краще дружити проти французів. І ще один невеликий відступ. Він називається Педро, Рубін і англійська корона. Тогочасного кастильського короля звали Педро. Педро Жорстокий або Педро Справедливий, все залежить від того, з ким ви розмовляли. Він був блондином з блакитними очима, християнином, і завдяки йому англійську корону прикрашає гігантський рубін. Педро періодично допомагав військами султану Гранади. Гранада – це останнє арабське королівство на Піренеях. В нагороду за допомогу султан подарував Педро величезний рубін. За іншою інформацією, Педро поцупив камінь. Так чи інакше, роки по тому, коли самого Педро вбили, його доньки та частина майна, включно з рубіном, були евакуйовані до Англії. А потім Цей рубін з'являється на короні англійського короля Генрі четвертого. І він знаходиться в короні досі. Минулого року, о, минулого чи цього року, під час коронації ви могли бачити велику, великий червоний камінь в короні короля Чарльза. І це був той самий рубін від Педро.